Скачемо, стрибаємо, зайчики малі, ручками махаємо, радісні смішні. Зайко-прокидайко разом з усіма, руханку ранкову робить він щодня. Зайко-прокидайко вушка піднімає, сонечко ранкове з радістю вітає. Ручками до неба раз і два, ніжками тупоче туп, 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 ура! Скачемо, стрибаємо, зайчики малі, ручками махаємо, радісні смішні. Зайко-прокидайко разом з усіма, руханку ранкову робить він щодня. Зайко-прокидайко вушка собі тре, лапки в боки ставить, скаче уперед. Ніжки піднімає раз і два, дзвінко засміявся ха-ха-ха. Скачемо, стрибаємо, зайчики малі, ручками махаємо, радісні смішні. Зайко-прокидайко разом з усіма, руханку ранкову робить він щодня. Скачемо, стрибаємо, зайчики малі, ручками махаємо, радісні смішні. Зайко-прокидайко разом з усіма, руханку ранкову робить він щодня.